Добрий день, мої дорогі художники! Сьогодні у нас цікава тема. Будемо малювати гумовий чобіток, в якому буде стояти осіннє листя. Біля гумового чобітка буде знаходитися гарбуз. Беремо аркуш паперу та по центру малюємо прямокутник. В нижній частині малюємо овал, і таким чином у нас з вами вийде намалювати чобіток. У вас робота трішечки ускладнена, тому ми будемо малювати два чобітка. Один ховається за іншим. Лінія горизонту знаходиться за чобітками, не на краю. Вони не падають у нас, нагадую. Біля чобітка малюємо коло. Це буде гарбуз. З чобітків у нас буде виглядати наше осіннє червоне помаранчеве листя. Робота з олівцем на цьому закінчена, приступаємо до фарб. Фарби я вже відкрила, беру пензлик середнього розміру. Пропоную вам почати малювати з наших гумових сапожків. Я їх малюю жовтим кольором. Будь ласка, зверніть увагу, що другий гумовий сапожок я малюю темнішою фарбою, охрою. Чому? Тому що те, що знаходиться на другому плані, має другий відтінок. Переходимо до малювання листя. Я набираю на пензлик помаранчевий колір. Листя малювати дуже легко. Слідкуйте за моїм пензликом. Для осіннього листя будемо використовувати помаранчеві та червоні відтінки. Зараз з вами намалюємо більш складний листочок.
Зверніть увагу, як гарно між собою сочетається кольорова гама червоного, помаранчевого, жовтого кольору. Які це? Теплі чи холодні? Ану згадуйте. Даю вам підказку. Червоний, помаранчевий, жовтий, коричневий, охра – це все відтінки теплих та гарячих кольорів. Далі середнім пензлем широкими мазками по колу будемо малювати квітку. На перший час здається, що на квітку не дуже схоже, але не спішіть з висновками. Не забувайте, будь ласка, про передній та задній план. Малюйте так, щоб квіти та листя, які знаходяться на першому плані, перекривали один одного. Так наш малюнок буде виглядати більш дорослим та складнішим.
Зараз я переходжу до малювання гарбуза. Гарбуз я малюю помаранчевим кольором. Зверніть, будь ласка, увагу, що наша картина буде намальована майже теплими кольорами, за виключенням того, що ми намалюємо холодні тіні. Для поверхні я використовую коричневий колір. Як ви думаєте, коричневий – це теплий чи холодний? Звісно ж, коричневий – це один із відтінків жовтого. То він у нас має теплу гаму. Темно-коричневим кольором я вам пропоную намалювати серединки наших квітів. Промальовуємо деталі гарбуза. Також не забувайте про світло-тінь.
На минулому уроці ми з вами вже вивчали, що є собственна тінь та падаюча тінь. Промальовую декор наших гумових сапожків, ви можете намалювати на свій розсуд самі. На гарбузові я промальовую світлу частину, малюю декілька мазків на листочках, на квіточках. Холодним відтінком ми будемо з вами малювати тінь, яка падає від предметів і знаходиться на предметах. Промальовуємо останні штрихи на нашому малюнку, декоруємо його та переходимо до кінця. Наш малюнок з вами завершено. Чекаю на ваші малюнки.